Богуслав Стас. Слава Україні! Героям слава! Який рашист ти, старший брат, якщо війну затіяв кат, які з тобою ми брати, ні людяності, доброти, лиш те пихате зловтішання на нашій землі зазіхання. Видивляєш, кат проклятий, що вхопити, відібрати, приєднати, взяти в рабство, звідки гонор цей, злорадство. Годі вітрити у міхви, ніби ваші предки скіфи, азіатські ви ординці і гуртом, і поодинці, ви слов'янам не рідня, ваші вигадки брехня. Путіну все мало-мало, навіть і любить наше сало, бо давно пожер своє в нас відняв, це все моє. Путін кривавого сиропу хоче нам налить повінця, забули ми слово укропи, забули, що ми українці. Не затулюйте нам рота, угрофінська ви сволота, і ваша паскудна вдача, і брехлива, і ледача. Повертать пора борги, рашистські кляті вороги. Вогонь і смерть пошані там, на шиї всім найдуть мотузку, і пнеться той кремлівський хам до кнопки ядерного пуску.